Так, Херсонщина продовжує потерпати від Російської Федерації. Ворог атакує і знову по цивільних об'єктах. Чотирма прицільними ударами окупанти зруйнували приміщення аграрного підприємства у Дніпровському районі Херсона. Знищена техніка, постраждали троє людей. Медики надають їм допомогу, повідомив голова військової адміністрації Олександр Прокудін. Росіяни обстрілювали увесь вечір і всю ніч житлові масиви обласного центру. Постраждала літня жінка, пошкоджено будинки і газову трубу.
Зараз з нами на зв'язку Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, хочемо ще раз говорити, що ми дуже переживаємо за Херсон, ми дуже переживаємо за людей, які там живуть і постійно знаходяться під обстрілами. На зараз в Херсоні в п'ятеро менше людей, ніж це було до повномасштабного вторгнення. Тобто шістдесят сім тисяч людей замість трьохсот тисяч. Як це в цілому впливає на життя міста? Поясніть нам, тому що від цифр, від кількості танцює багато речей.
Так, ви праві повністю, тому що окрім того, що це там двадцять відсотків чи двадцять п'ять відсотків, тут ще питання в тому, що це більшості це літні люди, люди похилого віку, які, е, звичайно, там і потребують допомоги постійно, медичної допомоги, і в тому числі вони в більшості не працюють і е, отримують соцвиплати, а все ж таки для того, щоб функціонувало місто, функціонувала область, треба, щоб повертались люди, ті, які саме працюють. І, звичайно, ми працюємо, ми будемо працювати до тих пір, поки не повернуться всі люди, але дійсно є проблеми з відкриттям бізнесу, навіть ті бізнеси, які планують відкриватися, нестача кадрів для того, щоб можна було повноцінно працювати. Краще для них краще відкриватися в інших регіонах, там, де більше людей.
А от як якраз відбувається евакуація, особливо тих, хто не може себе так захистити чи не може реагувати? Ви сказали про літніх людей, також з приводу дітей, яка ситуація?
Так, і літні, і маломобільні люди. У нас є організації, які виїжджають і забирають людей прямо з домівок, якщо є заявка. Щодо дітей, то зараз там трошки більше ста дітей залишаються на небезпечних територіях, які були оголошені обов'язкова евакуація, яких оголошена обов'язкова евакуація з примусом для сімей з дітьми, і більше сімсот дітей з сім'ями вже евакуйовано в більш безпечні населені пункти.
Ми говорили ще кілька тижнів тому, що ворог б'є по Херсонщині періодично кабами. Скажіть, будь ласка, але через те, що Збройні сили України збивали літаки, ситуація змінилася? Зараз їх не застосовують? Чи ситуація відновлюється?
І я доповню, вибачте, перед вашою відповіддю, ви якраз говорили про те, що замість кабів використовують шахеди, що раніше було нетиповим.
Так.
Чи продовжують росіяни саме ними обстрілювати місто?
На жаль, тепер і каби, і шахеди. Тобто п'ять днів після того, як наші Збройні сили, сили протиповітряної оборони, повітряної оборони приземлили три Су тридцять чотири, було десь п'ять днів затишшя, потім один, два. От зараз, вчора було чотири, от зараз сьогодні знову буквально три, три години тому знову прилетіло в Бериславський район. Вони не залітають в сторону Херсону, але зараз зосередились на Бериславському районі і туди поки що направляють свої каби. Але знову-таки не так, не така велика кількість, як була, коли там було сорок, навіть сімдесят шість один раз такий антирекорд був, сімдесят шість кабів за добу, зараз це чотири. Ну і тут, звичайно, і шахеди є. Вчора наші е, оборонці приземлили, збили чотири шахеди, але, на жаль, є і влучання в одному з населених пунктів Бериславського району. Там зруйнована сільрада, понесені будинки, згоріли автівки, ну і там також постраждали.
І те, що ми показували нашим глядачам, пане Олександре, вам дякуємо. Ну і Олександр Тарнавський, генерал і командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія», теж казав про те, що за останню добу чотирнадцять авіаударів нанесла Російська Федерація.
Дякую.
Вам дякуємо за вашу роботу. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, зараз розповідав в ефірі, як живе Херсонщина.